Для мене це стало сенсом взагалі життя. Коли я це роблю, таке відчуття, що я створюю щось нове, що йде в маси. Бачу, як люди радіють, вони: нічого собі, ти таке можеш, мені то як подобається, це на все життя зі мною. Мені радість, що людям залишається про мене пам'ять на все життя.
Мистецтвом тату 20-річна Ліна Костенко почала займатися 4 роки тому у рідному Краматорську. Ліну підтримав її наречений Григорій. Після професійних уроків, які дівчина отримала від майстра тату, Григорій купив Ліні обладнання. Спочатку дівчина працювала дома, а потім...
Я відкрила свою студію, але її розбили в Краматорську. На жаль, але
Коли наприкінці грудня дівчина переселилася до Житомира, вона продовжила займатися татуюванням.
спочатку я починала взагалі робити просто, тому що я хотіла. Я казала, те безкоштовно все, взагалі все безкоштовно буде. Бо мені подобалось це робити, я на собі експериментувала, в мене декілька є своїх. Це дракон. Він для мене означає сила і мужність, бо я багато що пройшла в житті, і він для мене став символом моєї сили. У мене ще є символ незламності. Я його зробила в потязі після того, як дізналася, що наступний потяг, в який ми могли з маленькою сестрою їхати, влучила ракета. Ні, мене не зламати.
До Житомира Ліна потрапила випадково. Вони з чоловіком, який отримав відпустку на фронті, вирішили відсвяткувати Новий рік у друзів в Житомирі. Дівчині сподобалося місто, і вона залишилася. Сьогодні Ліна має своїх клієнтів.
Іноді люди не знають, що хочуть. Та я хочу щось з квітів, якусь композицію. Ти сидиш, думаєш, що б йому таке придумати. Наприклад, він вибрав собі, отут руку. І хоче, повністю, щоб отак квіти йшли. Але не просто, що там одна квіточка або просто букет, це банально. А щось таке цікавеньке, може, з якимись метеликами, або стрічкою якоюсь, або, може, там бульбашки, дим, що завгодно. І ти сидиш і думаєш, як би це все поєднати, щоб людині сподобалося, було щось таке незвичайно цікаве. Тому це максимально творче.
Дівчина говорить, що сьогодні найбільше клієнти замовляють патріотичні тату та обереги.
У військових здебільшого то руни, там, яка відповідає за розум та силу, є, що відповідає за ловкість. Я кажу, це для вас як що, як просто татуювання, чи сенс є? Є сенс, не просто так.
Музикант Владислав Касьянов робить татуювання понад 10 років.
Мені подобається творчість, я роблю творчість, создаю її і, соответственно, делаю также на теле. Я також працював в цій індустрії, я бачу в ній перспективу.
Вот. І оцінюю її на 5, але треба вище. І буду допомагати цій людині, щоб вона стала тим, ким хоче бути.
Ліна Костенко планує в Житомирі відкрити студію тату і працювати у стилі реалізму. Серед її майбутніх робіт буде і образ поетеси Ліни Костенко. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
Но рядом как бы нет.